Війна в Україні триває не один рік. На жаль, щодня гинуть наші захисники, віддаючи найцінніше своє життя за свободу та суверенність країни. Аби вшанувати пам'ять тих, хто назавжди залишився у строю, у грудні у Добропіллі на центральному міському кладовищі відкрили меморіальний комплекс поховання військових Збройних сил України.
Робота розпочалася у вересні по грудень. Даний меморіал встановлено, щоб ми пам'ятали, з ким ми ведемо війну.
В рамках вшанування пам'яті загиблих захисників на міському кладовищі у Добропіллі виділено землю і здійснено ряд заходів з благоустрою для того, щоб облаштувати сектор меморіальних військових поховань. Саме там будуть спочивати з миром наші захисники, там можна вшанувати їхню пам'ять, прийти вклонитися їм.
Сьогодні наші захисники відважно боронять кордони країни, і всі ми повинні пам'ятати їх подвиг та докладати усі зусилля, аби молоде покоління знало нашу історію.
Як це нам не боляче, але поповнюються списки загиблих. І мета, з метою вшанування їхньої пам'яті, що є дуже важливим завданням суспільства, у Добропільській громаді проведено низку заходів, здійснено ряд вчинків. Зокрема, це відкриття стендів з іменами загиблих у містах Білицьке і Добропілля. У Добропіллі він був відкритий на День захисника і захисниці України першого жовтня у міському парку, у Білицькому на День Збройних сил України на площі перед Центром культури та дозвілля.
Сьогодні ми згадуємо кожного героя, який ціною власного життя дає можливість нам жити. Ми у вічному боргу перед ними. Герої не вмирають, вони згори тримають небо над Україною.